Наша Белчок молодець. <laughs> Вона справно ходить на апа-лоточок. Друзі, три роки не приймаємо, ой, не миємо котячі лоточки. Дуже зручно, дуже щасливі і, чесно, найкращий девайс для власників котиків. Ця кішечка в неї, ну, вона трошечки вже виздоравлює, коротше, задні лапочки трохи в неї, вона примощується довго, але тим не менше вона ходить на цей лоточок. От, немає ніяких проблем, немає ніякого наповнювача, дуже зручно. І ми маємо міжнародну доставку, он зараз дуже багато куди є замовлення і в Ізраїль, і в Америку, і в Германію, і в Прагу, і в Україну. Тому хто хоче, замовляйте, буде вам щастя. Є сенсорний режим і ручний. Ну, сенсорний головний, так, тобто суть в тому, щоб лоточок мив себе сам. Через п'ятнадцять секунд після того, як, ой, через сорок п'ять секунд після того, як кішечка піде з лоточка, починається змивання. Зараз я вам покажу, як відбувається сам етап змивання. <coughs> Вибачайте, вона там ще погребеться за собою. Ну, ви почекайте, скільки потрібно. Ніколи не там швидше там не зганяйте, особливо на етапі привчання. А коли вони вже привчаться, тоді вони самі сходять нормально, абсолютно злізають з лоточка і навіть не гребуться. От, коли вже знають, що все змивається. А на етапі привчання нехай вона гребеться, скільки там захоче. Маленька моя чистюля.
Кнопочку, ручне змивання, щоб вам показати, але є також сенсорне. Що означає сенсорне? Через сорок п'ять секунд після того, як котик піде з лоточка, то починається автоматичне змивання водички. Ось, ось так ось все відбувається. Бачите, гарнесенько наповнюється, і потім відкривається заслоночка, і все змивається. Для чого наповнюється? Для того, щоб, якщо там, наприклад, ну, великі відходи, щоб воно все піднімає, щоб нічого не прилипло і в трубі, і в, ну, і зверху, і вже потім змиває. Ось так ось все відбувається у нас. От такий процес. Літрів іде до п'яти літрів. Ну, в залежності від того, який котик, яке, які, які завеликі відходи, так? Тобто рівень води можна підняти, або, наприклад, якщо котик цілиться от наверх, то треба рівень водички піднімати. Там буде інструкція, все, у вас є міжнародна доставка, до речі. От, бачите, і все гарненько змилося. Можете вручну навіть змити, якщо там, наприклад, хочете два літри води використати, так, а не п'ять. Ковшиком змила в трубу і все. Ну, але бажано, звісно, щоб промивалася ціла труба, бо тоді у вас не буде ніякого запаху каналізації, якщо ви надовго залишите в трубі сечу, то, звісно, сам, сам лоточок не має запаху, а труби